Князь Токаржевський Карошевич. Село Перебийноси. У глухому куті Волинської землі, там, де рівнина підноситься помалу на Подільську височінь, у колишньому Староконстантиновому повіті, біля селища Великі Зозулинці лежить село Перебийноси. Село невелике, але давнє. Початків його треба було шукати ще у 17 столітті, про що свідчить кам'яна плита біля тамошнього панського двора, положена на могилі першого власника Перебийносів, славнозвісного полковника війська Запорозького Максима Кривоноса Перебийноса. Вся ця частина Волині в минулому належала до маєтків князів Острозьких і Заславських, а коли там в тому часі появляються окремі посідачі якихось маєтностей, то це майже напевно люди, які були близько з життям вищеназваних князів зв'язані. Як відомо, князі Острозькі відігравали на Волині величезну роль, не тільки завдяки їхнім розлеглим посілостям, які потім перейшли до їх найближчої рідні князів Заславських. Вони займались також формуванням великого придворного війська, а це військо також, коли була потреба, виступало в обороні краю, йшло на війну. На чолі такого війська стояли не раз дуже видатні військові спеціалісти, як, наприклад, у XVI столітті відомий Новодворський, який, хоч поляк із походження, був досить близько з Україною зв'язаний. Крім українців, у княжому війську служило багато чужинців, бо князі Острозькі і Заславські часто потребували їх для ознайомлення місцевого вояцтва з залізною технікою, тактикою і стратегією боїв. Таким старшинам свого війська князі Острозькі не раз виділяли й дарували більші менш земельні маєтки, на які ці старшини осідали, змінивши свої чужинецькі прізвища, називалися себе по-місцевому і ставали основоположниками українських родів. Так донедавна ще під Старокостянтиновом були пани Медузея, нащадки іспанця з князівського війська, якому вдалося вислужити собі з надання маєтностей. Якимось чином і Максим Кривоніс дістав один із маєтків князя Острозького, хоч мій дід ніколи не згадував про те, що він служив у його війську, про яке зазначалося вище. По походженню Кривоніс був шотландцем, бо дуже велике число шотландців служило на континенті у гвардіях при королівських дворах, а особливо у дуже цінних на ті часи відділах стрільців. Шотландці відрізнялися надзвичайною вправою стріляння з мушкета чи по-старому з лука, і тому їх залюбки брали до війська, щоб вони наукою і прикладом його вишколювали. Під час так званої 30-літньої війни велика кількість шотландців служила у цісарському війську, до якого з усіх кінців світу Скеровувалися католики для прийняття активної участі в боротьбі проти протестантів. Тодішні шотландці були дуже порізні між собою релігійних відношенні і взаємно себе поборювали. Тому особливо тяжко приходилось тим католикам, які лишалися вірні своїй церкві, бо протестанти, користаючись з опіки короля Якова VI, всюди взяли верх. Не раз вони були змушені до масової міграції. Пам'ятаю, мій дід розказував мені, що родоначальником нашої родини був саме такий шотландець-католик. Він бився в армії німецького цісара, де й познайомився з українцями, які теж у ній служили, і з ними переїхав на Волинь. Так він оселився там, осів на селі, там його Кривоносом прозвали, хоча він сам себе волів називати Перебийносом, беручи це прізвище від тих носів, що поперебивав і достосуючи його до свого кривого носа. Правдоподібність дідового оповідання дуже можлива, бо є докази, що, власне, у тому числі католики зазнавали переслідувань у Шотландії, Франції і Німеччині, звідки в інші міста переїхало багато шотландських родин. А що шотландець міг у цісарському війську зустріти українців і з ними заприятелювати, це теж можливо, бо в ті часи у Німеччині служив цілий український корпус, названий від імені свого організатора і вождя Лисовського лисовниками. Ці козаки теж так були вславилися у боях, що багато різних хоробрих лицарів і великих панів дозаписувалося до корпусу, особливо тоді, коли його вождем після Лисовського став Зигмунд Карло Радзивіл, мальтійський лицар, відомий своєю відвагою і військовим талантом, який через свою матір, княгину Вишневецьку, був із Волині і з шляхтою у міцних зв'язках. Тут фотомалюнок сотник Макс Перебийніс. Трішки мені вже за маленький шрифт, то маленький шрифт я взагалі майже не буду читати. Так. Згідно з нашою родословною, як говорив мені мій дід, Максим Кривоніс походив з старого шляхетського роду Кембелів, який і досі розроджений клан існує в Шотландії та Англії, і до якого належать князі Аргайльські, Маркіян Китайгірський, графи Бранделбанські, Клавдорські та барони Били Швудські, Гленкавські і Лоудонські. Про походження шотландських Кембелів, як писалося по латинському de Камптобеллі або по-французькому де Бенчампо, що означає «з кращого поля» чи «з кращого поля бою», складалися різні легенди. Історики виводили її від нормандського лицаря, який з французької Нормандії переїхав до Шотландії і там заснував цей рід. Це мало бути у далекому середньовіччі, коли до нас прибули нормандські сікпечі з Лонгом, Дарем і Святославом на чолі, здобули собі славу і сіли на українських землях, закладаючи роди, які існують і досі. Одначе, перед тим, як прибути до французької Нормандії, а потім до Шотландії, ще в своїй Скандинавії Орабанд батьківщині, давні предки Кембелів були вже добре відомою родиною, генеалогію яку історики доводять аж до 400 років після Христа. Але навіть залишивши на боці легенди і непевні історичні висновки, знаємо напевно, що вже у 18 столітті шотландські Кембели були могутньою великопанською родиною, спорідненою з королівською династією. На протязі віків багато галузя Кембелів розбіглося по світі. І якраз під час 30-літньої війни одна гілка Кембелів Лоудонських, Campbell of Loudon, осіла в сьогоднішній Латвії і служила потім у царському війську, а до неї належав знаменитий фельдмаршал Гедеон Ершамп of Лоудон, який навіть Фредеріка II Пруського побив і переміг. Першим до Німеччини, а потім до Балтійських країв переїхав Матвій Кембл з Лоудону, і після якого прибули ще й інші члени того роду, до якого належав і Максим Кривоніс. Максим Кривоніс портрет. Незважаючи на те, що особою Максима Кривоноса займалися і наші, і чужинецькі історики, про нього, на жаль, залишилося дуже мало відомостей. Сучасне німецьке періодичне видання Theatrum Europaeum у надрукованій у ньому статті «Ґрунтовна і нова реляція нового козацького повстання», частина остання, шоста, на сторінці 7 пише таке. Генерал-майор Кривоніс із шотландського роду з кривим носом був також дуже знаний поміж козаками як зрівноважений вояк. Польський історик Равіта Гавронський у своїй праці про Хмельницького каже, що під час розгрому польського війська під Пилявцями Максим Кривоніс був актуальним обозним, тобто найвищим після гетьмана військовим достойником, і характеризує його як одного з тих, які були проти будь-яких уступок при переговорах з польськими представниками. Врешті, на підставі сучасного рукопису, перехованого в музеї князів Чарторийських у Кракові, каже, що недалеко від Староконстантинова мав місце бій відділу коронного хорунжого з двотисячним козацьким загоном, у якому загинув Максим Кривоніс.
Фр. Равіта Гавронський, Хмельницький, том 2, сторінка 314. Розказував мені дід, що Максим Кривоніс був разом із Хмельницьким у Франції, але цілковитої певності у цьому немає. Звідки ця версія пішла, встановити важко, але вона так винятково подобалася, що її повторюється вже без ніякого документального доказу. Однак, одно одначе може вважатися за певне, що Максим був дуже близько пов'язаний з Хмельницьким, причому їх єднала не лише політично-військова співпраця у великих подіях 1648 року, а й стара особиста приязнь. Осівши на Волині, Максим узяв собі за жінку панну з української шляхетської родини Вовків. Хоч він, як зазначає у своїй розповіді доктор Томашівський, Неділя, частина 39, сторінка 2, Львів, 1911 року, на підставі тогочасних джерел ненавидів одинаково і польських, і українських шляхтичів. Не довелося, одначе, Максимові хазяйнувати довго в селі, бо якесь непорозуміння з поляками примусило його кинути все і податися на Запоріжжя, звідки він повернувся на Волинь у 1648 році, ганяючись за князем Яремою Вишневецьким і вступаючи з ним у тяжкі бої під Махнівкою, Полонним і Старокостянтиновим. Відомий Максим також із кривавого здобуття Крем'янця і Бару та облоги Кам'янця-Подільського, з-під якого у зв'язку з облогою Збаражу і Збаразьким миром 1649 року мусив відступити. Деякі наші історики кажуть, <clears throat> що Максим Кривоніс здобув Збараж, але властиво Збараж ніколи здобутий не був, бо його зайняв підступний король Казимир. Оточений, однак, з усіх боків, король був змушений розпочати переговори, які закінчилися відомим Збаразьким договором, що став великою перемогою. Бо, згідно з ним, польська держава вперше визнавала юридичну окремішність українських земель, хоч по суті справи не окреслювала формальних кордонів України, ані не виготовляла якихось окремих державних форм. Немає нічого дивного у тім, що Максим Кривоніс був завжди проти переговорів чи договорів з польською державою перед цілковитим усамостійненням України, коли вони давали лише половинчастий результат. Про цю безкомпромісність Максима згадує у своїй трилогії «Огнем і мечем» Сенкевич, називаючи його «страшливий кривонос». Равіта Гавронський цитує донесення Снятовського королівського посла до Хмельницького у часі війни 1648 році, в якому говориться, що Кривоніс був проти відтягнення війська з-під Львова і Замостя, а навпаки, настоював на поширенні окупації польських земель українськими арміями далі на захід і північ. Однак Завжди шукаючи угоди і можливості порозуміння, Хмельницький відступив. Потім через це мусив розпочати війну знову, закінчив її перемогою під Пилявцями і Зборівським договором, а після цього пішов до Києва святкувати свій тріумф. Правда, перемога була велика. У Києві його вітали як українського визволителя народні маси, а духовенство вбачало у ньому Богом даного самодержця. Проте тривким усе це не було, бо українську державу Хмельницький мусив будувати з великими труднощами, борючись на дуже м'якому і хисткому ґрунті. Треба дивуватися, що за 10 років гетьманування йому вдалося будувати цю державу так міцно, що треба було 200 років часу і спільних зусиль Польщі, Росії та і наших власних руйнівників для її повалення. Дійсна національна вартість Хмельницького виявляється, власне, у тому, що сьогодні кожен українець знаходить у ньому і його політиці якраз те, що йому подобається в залежності від його поглядів на безкомпромісність, демократичність і законодатність. Родинній легенді про поранення Максима у Львові після відступу із Замостя заперечує вістка, що під Пилявцями Кривоніс займав пост генерального обозного. А трудно гадати, щоб це міг бути його син, про якого згадують у 1648 році польські джерела. Вони говорять також і про облогу Кам'янця Максимом у 1649 році та про факт відступу від Подільської твердині у зв'язку з облогою Збаражу і заключенням Збаразького договору. Ноти. Після невмирущого ославлення своїми військовими подвигами, своєю політичною самостійністю і кривавим розгромом Бару в 1648 році Максим зникає з історичного овиду, залишивши по собі пам'ять у віках. Про українсько-польську війну 1648-49 років Кащенко у своїй історії каже: наймилішим у народові героями повстання були полковники війська Запорізького Перебийніс, Нечай і Морозенко, власне, ті, яким народ присвятив найбільше пісень. Одну із них про Перебийноса можна і сьогодні почути в Україні. Гей, не дивуйтесь, добрі люди, що на Вкраїні постало. Там за Дашевом під Сорокою множество ляхів пропало. Там Перебийніс водить немало, 700 козаків із собою, рубить мечем голови із плечей, решту топить водою.
На сьогодні... Ні, ще, може, ще дочитаю одну сторінку. Тут небагато. Максим Перебийніс мав свого подружжя двох синів Юрія і Романа та одну дочку, а його нащадки були греко-католиками до другої половини XVIII століття, після чого перейшли на православну віру. Про Юрка є відомості, що він ще за життя батька був визначним старшиною війська Запорізького. Так, наприклад, славнозвісний бій з Яремою Вишневецьким відбувався під приводом молодого Перебийноса, який пізніше, у 1660 році, при Юрії Хмельницьким над Чудновом був полковником по Паволоцького полку. Облогу Кам'янця і приписує йому і Сенкевич. Легенда оповідає, що колись за непослух Хмельницький наказав прикувати Кривоноса до гармати і тримати його у такому стані доти, доки на нього не пересердився. Можливо, що причиною цього була непримиренна ворожість Максима до москалів і союзу з ним. Але важко повірити ж в те, що гетьман уживав такі суворі й драстичні засоби по відношенню до свого найближчого співробітника, начальника передової сторожі, того, якому він завдячує перемоги під Жовтими Водами, княжими Байраками і Корсунем, наказного гетьмана на лівобережжі та довіреного товариша. В кожному разі, як сам Максим, так і його сини були дуже тісно пов'язані з військом Запорізьким, і участь їх у всіх подіях того часу не підлягає ніяким сумнівам. А припущення, що вище згадана кара могла бути застосована до його сина Юрія, відповідає згадці про покарання якогось Перебийноса Хмельницьким, що залишилося в 1657 році, тобто вже після смерті Максима. Належить ще згадати, що кошовий отаман війська Запорізького низового в роках 1671-72 Денис Перебийніс також належав до нашої родини. Його молодший син Роман дожив до часів Полтавського бою, брав у ньому участь і, будучи відтятий від решти війська, не здався в полон, а заховався. Пізніше він одружився з селянкою, через що його нащадки стали селянами. Максимовим онуком, відомим після Полтави за часів гетьмана Орлика, був його співтовариш полковник Юрко Перебийніс, який у 1711 році пішов із гетьманом і татарами боронити правобережну Україну, знову зайняту скориставшими з існуючого хаосу поляками. Перейшовши Дністер і завівши на Поділля порядок, він пішов далі на Київщину, щоб під Білою церквою зустрітися з гетьманом. Але під Погребищем йому перетяв дорогу князь Марцін Антоній Любомірський з великим відділом коронного війська. Зав'язався бій, у якому полковник Перебийніс був переможений і мусив знову повернутися на еміграцію, так як і гетьман Орлик.
Ця еміграція тісно пов'язана з перебуванням короля Карла XII, нашого союзника з-під Полтави у Бессарабії Туреччини. Гетьман довший час був при королі у Бендерах, потім у Димостці, а врешті подався з ним до Швеції, де пробув до 1720 року. Інші мігранти різними дорогами перебилися до Ганноверу, як, наприклад, Войнаровський, небіж гетьмана Мазепи з родиною та полковник Юрій Перебийніс, про якого говорили, що він перебував довший час у Ганновері для зв'язку між гетьманом Орликом та Запорізькою Січчю. Тут два параграфа, три параграфа, чотири параграфа доволі маленьким шрифтом, то я зупиняю.